Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Великий старозаповітній пророк і псалмопівець Давид розпочинає свій шлях у писанні псалмів першим псалмом, говорячи, що щасливий чоловік, який не ходить на раду безбожних, який не стоїть на шляху грішника, щасливий чоловік, який не сідає на сидіння злоріка, бо в законі Господньому насолода його. І про Господній закон він роздумує вдень і вночі. Він подібний до дерева, яке посаджене біля водного потоку, що дає свій плід своєчасно. І все, що забажає, здійсниться йому. Бо знає Господь шлях праведника, а шлях нечестивця загублений буде. І напевне, що у цьому першому псалмі є те, чого добивається чоловік, на що не знаходить відповіді, задаючи запитання, в чому сенс щастя. Бо ми знаємо, що є щасливі і нещасливі люди. Кожен щастя шукає по-своєму, хтось в дітях, хтось в родині, хтось в друзях, хтось у будівництві, хтось у зображенні якоїсь картини, в заспіваній пісні, хтось в якійсь певній мандрівці по дорозі життя. Але ми чуємо, що щасливий чоловік у Бозі. Той, хто з Богом, той, хто по дорозі життя Бога не губить, Богом не нехтує, не ігнорує божество в собі. Щасливий чоловік, який про Господній закон роздумує вдень і вночі. Не тільки коли йде до храму на службу Божу, коли має якесь свято, якийсь праздник, якусь відбуту подію у своєму приватному, сімейному, родинному чи парафіяльному житті. Але щасливий чоловік, який про Бога пам'ятає щохвилини свого людського життя. Який знає, що без Бога людське життя не є цінним, не є досконалим, є немічним і випробуваним. Один чоловік, який заблукав у пустелі і нарешті вийшов на шлях, розповідав своїм приятелям, кажучи, якби ви знали, якою тяжкою була моя мандрівка через пустелю.
Я вже впав у відчай. Відчував, що, напевно, прийдеться мені тут загинути, не побачити більше родину, ані друзів, ані життя. Я дивився вже по зірках, пізнаючи, як вийти з пустелі. Я вже шукав, з якої сторони віє вітер. Я вже вдивлявся в колір піску. По такими способами думав, що вийду, знайду правильну дорогу. Але кружляв по колу і все повертався на те саме місце. І нарешті я впав на коліна. Я почав кликати Бога. Я почав просити в нього порятунку, як вчили мене мої батьки і батьки моїх батьків. Так довго розповідав своїм приятелям цей чоловік. І вони питають, а що? Чи допоміг тобі Бог? Та де там, відповідає чоловік. Я ще навіть не закінчив молитися, як підійшла якась добра людина, яка добре знала дорогу з пустелі і вивела мене. І ми з вами, слухаючи цю історію людського життя, повірте, дуже часто помиляємося так, як помилився цей мандрівник. Ми кажемо, ото піду до того чоловіка, він дуже добрий і поможе. Добрий той дідусь чи добра та бабуся, вона помагає. Або піду до того вчителя, він ніхто так не навчить, як він навчить. Нікого немає такої науки, він добрий. Або піду підлікуюся до того лікаря. Ото полікує, бо він добрий. Або звернуся до того священника, попрошу у нього поради, бо ніхто так не порадить, як той священник, бо він добрий. І не розуміємо, напевно, що добрість священника, лікаря, вчителя і кожного живого чоловіка на землі – це добрість Бога. А людина лише знаряддя. І не вийшов би той чоловік на шлях, якби Бог не послав доброго чоловіка. І ми з вами в нашому людському житті заблукали б давно, заплуталися в своїх проблемах, в своїх негараздах, отримали б своє нещастя, якби Господь не був добрий до нас. То Він нас вчить, Він нас благословляє, Він нас підліковує, Він нас веде, Він нас народжує і Він нас провадить до вічності. Він нас любить. Єдине, чого в ньому немає, немає ненависті. Бог не ненавидить жодного чоловіка, великого чи малого, багатого чи бідного, щедрого чи скупого, доброго і навіть злого чоловіка.
Чим Бог відрізняється від людства? У ньому є багатство, але багатство в милосерді. Бог щасливий, і тим щастям Він хоче ділитися з кожним із нас. Всіма, хто є в храмі, і всіма, хто на вулиці. Всіма, хто зараз лікує і хто лікується, хто вчиться і хто їх вчить, хто будує, хто садить, хто мандрує по дорозі людського життя, всі, хто служить, хто захищає свій народ, всі, хто народжує і виховує дітей, всіх, хто прийшов в цей людський світ, і всіх, хто готується з цього світу відходити. Щасливий Господь хоче подарувати в людську душу, безцінну безсмертну душу, щастя. Розповідає історія, що один купець, повернувшись з мандрівки, придбав собі коштовного великого рубіна. Але єдина проблема була в ньому, що вже виглядав тріснутий. Ця тріщина ще була невелика, але вже вважався забракованим. І чому ця тріщина стала на рубіні, не знав ні купець, ані торговці. Якось так сталося, справу злагодили, торгівля відбулася, він повернувся додому і побачив. Звернувся до ювеліра, аби ювелір поправив. А ювелір каже, якщо би цей рубін розколоти, але дуже важко і небезпечно на дві частини, отримаєш два діаманти величезної цінності і доброї ваги. І ти на них ще можеш заробити більше, аніж на самому рубіні, для якого ти потратив кошти. Але я не візьмуся за цю роботу. Бо якщо я почну його колоти, він може розколотися на дрібні кусочки і стане дешевим. Нікому не потрібним, ніякої цінності не буде мати. Тоді той купець пішов до іншого ювеліра, до третього, до п'ятого, до десятого, але всі ювеліри кивали головою, зводили плечима і казали: вибач, ми не візьмемося за цю роботу, тому що тут є дуже велика небезпека зіпсувати всю цінність оцього коштовного каменю. І нарешті купець при кінці дня підійшов ще до одного ювеліра, дуже знатного, але той приказав своєму підмайстру, молодому хлопчині, щоби той взявся за рубін. Підмайстер прийшов і змахом однієї руки тим інструментом розколов на дві рівні частини. Дуже втішений купець сказав: цікаво, а скільки ж він років у тебе працює?
А ювелір каже, лише 3 дні. Але знаєте, чому він так легко розколов? Бо він не розуміється, скільки коштує той камінь. Він не знає йому ціни, тому рука його не тряслася. Він не хвилювався. Він зробив все правильно, тому що не знав, скільки це коштує. А в нас з вами, дорогі мої, навпаки. Ми знаємо, що в нашу людську свідомість, в наших грудях вкладено найцінніший рубін. Це наша з вами людська душа. Дуже часто бита, часто поранена, часто випробувана, часто квола, часто в згрішенні, в небезпеці, часто в проблемах і негараздах нашого людського щоденного життя. Ми знаємо, що вона безцінна, але водночас колемо, хоч хвилюємося. Якби ми з вами перестали хвилюватися і почали розуміти, хоч і тріщина вже досить велика в нашій людській душі. Бо дуже багато нещастя сиплеться на нашу долю. Але водночас ми маємо бути зобов'язані бути щасливі, бо душа дає нам життя. Бо ця безцінна душа, вкладена Богом, це є наш шлях до вічності. Це є наш шлях зустрічі з Ним. Це є наш шлях до спасіння. І напевне, що кожен раз, коли ми йдемо щось просити в Бога, коли ми підходимо до Нього за якимись певними випробуваннями і потребами, то спочатку подякуємо за безсмертну душу. Бо це є найцінніше, що вкладено в наше вами людське життя. І цим ми з вами повинні розуміти і розповідати про це іншим, що ми щасливі. І наше щастя безцінне. Ми щасливі, бо в нашій людській душі Божий Дух. Ми щасливі, бо Бог вчить нас молитися. Ми щасливі, бо Бог допомагає нам виходити через пустелю на добрий шлях, допомагає нам зустрітися з добрими людьми, допомагає нам дати друзів, родину, опікується нами, підтримує нас, лікує нас і вчить. І, напевне, нехай наше щастя буде постійним. Бо навіть щастя в нещасті, коли в серці спокій. Коли людина розуміє, напевне, що все в цьому людському житті, яке дається для людини, всі ті випробування, які посилає доля, які дає небо, вони даються не для загибелі людства, а для того, аби та людина виходила із них переможцем. У сьогоднішній час, Час, який ми з вами, напевне, переживаємо кожен по-своєму, час трагедії і смутку, коли ми кажемо, та де те щастя, коли ми бачимо випробування над народом, над його свідомістю, над його культурою, над його мовою і навіть над його молитвою, то ми повинні навіть за те подякувати Богу, стати на коліна і сказати: Господи, і це щастя, бо тим самим ти показуєш, що ти любиш мій народ, що ти хочеш, аби він жив. Але за життя треба боротися. Боротися за щастя, боротися за чистоту душі. Без боротьби немає спасіння, бо дорога до Божого Царства – то є щоденна боротьба. Бо ти, Господи, сам висячи між небом і землею на Голгофі, пробитий і поранений, висиш не заради себе, а приносиш жертву заради моєї безцінної душі. Наостанок розповідається історія, ми нещодавно святкували пам'ять Матері Божої. У цей людський світ, світ недолі і гріха, світ випробуваний, щасливий і нещасний, багатий і бідний, добрий і злий, прийшла Божа Мати. Народилася людським дитям, теплим людським дитям, людським дитям Богом подарованим. І вона виросла, і вона перетерпіла, і вона пішла до вічності для того, аби молитися за нас з вами. І немає кращого даття, звернення як до Божої Матері, коли ми маємо нагальну якусь потребу і якесь певне прохання про допомогу. Розповідає історія, яка вже відбувалася давно, вже понад 70 літ, вже пора було б забути. Але ми, маючи ці воєнні події в нашій державі, в нашому народі, повертаємося до тих історій, повчальних і добрих. На одне село напали фашисти. Вони спалили те село. Вони зруйнували домівки. Вони вбивали, грабували і гвалтували українських людей. Багато хто втік. Хтось помандрував в інші села й міста до своїх друзів і знайомих, до родини в селі майже не залишилося людей живих. А на краю села лишилася бідна молода вдова, яка вже втратила свого молодого чоловіка на фронті. З двома новонародженими дітьми, малесенькими дітьми, двойнятами. І куди вона піде? Якщо вона, крім того, що вже вдова, ще така молода і з малими дітьми, вона кругла сирота. Ані тата, ані мами, ані брата, ані сестри, сама одна. До кого вдатися? І тому вона ховалася в своїй хатині, але коли побачила, відчула страшний гул, побачила навалу фашистів, вибігла з дітками, пригорнувши їх до серця з хати, хотіла бігти.
Та лихий снаряд вдарив на це подвір'я і перебив матері обидві ноги. Жінка упала біля криниці на дорозі, стікаючи кров'ю. Їй не жаль себе, люди. Їй себе не шкода, їй шкода цих маленьких дітей, які ще не бачили людського життя. Вони ще й навіть не жили. І за них вона просить, звертається Божої Матері, аби та заступилася, бо каже, ти, мати, ти розумієш краще, аніж хто. Ти теж терпіла і хотіла, щоб жив твій син. Вона молиться, читаючи біля криниці, Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. А снаряди гудуть, а війна йде, а орда котиться, а мати плаче. І ми бачимо, що плачуть діти. Діти малі і не розуміють, що сталося, не розуміють, що так шумно, чого плаче їхня мати, чого так холодно, бо пізня осінь, бо наближається зима, а діти голодні, а діти холодні. І діти плачуть, горнучись до грудей матері, а мати молиться. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Читаючи, шепочучи молитву матері, бренить отой звук її голосу, і діти заплакані і зголоднілі засинають під ту молитву, під той звук. І стається, люди, диво. Із кінця села, накульгуючи, підходить старий швець, якого чомусь німці пошкодували, він навіть і для них шив оцю одежу та обмундирування. Вони його пошкодували, бо що старий швець може завдати, якої шкоди німцям? І він, підійшовши, чує, підходячи, як мати плаче і молиться: Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Він чує цей звук, як пізніше розповідає, я, каже, розумів, що поранена в ноги мати молиться до пораненої матері в серце. Мати з матір'ю говорить про спасіння дітей. У тої болять ноги, і з ніг тече кров, а в тої кров тече з самого серця. Через рани щоденні і часті, через людську недбалість, через людську байдужість, через людську ненависть, через людський гнів, через людську неправду. І мати матір чує. І оця Божа Мати присилає того швеця, який рятує оцих малесеньких діток. Матері не стало, вона стекла кров'ю, вона дуже швидко відійшла. Але дітки виросли.
Побралися. І тепер у них діти, внуки і правнуки, але в їхній родині щоденно бринить оця молитва: Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Щоденно і часто. І тим самим вони дякують матері одній і матері другій за спасіння. І нам з вами подякуємо. Подякуємо Богу, подякуємо Матері Божій, подякуємо опікуну свому ангелу Михаїлу, подякуємо добрим людям за те, що ми встали зранку, за те, що ми зібралися в Божому храмі на спільну службу Божу. Подякуємо за те, що ми маємо цей малесенький ювілей перших 10 років тяжкої праці, когось щоденної, кого хтось будував, хтось молився, хтось співав. Але кожен із вас розуміє, що тут вкладена часточка вашої людської душі. Щасливої душі, бо вона з Богом. І нехай Господь благословить оцю парафію на інші десятки років на добро і спасіння. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ще й ще, схиливши коліна і серця, і з умилінням сердець Господу помолимо. Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і знищити державу нашу і святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправди людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але милості й щедротах Твоїх. Відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, повстань на допомогу нам, і подай воїнство нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри й неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську.
Господи, втихомир тих, хто противляться заповідям і постановам Твоїм, поверни їм заповідь, пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться заповіді цій Твоїй, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять у них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, то щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемоги, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і
Так само дякую всім, і вам, отче Миколаю, дякую за те, що допомагаєте, також приїжджаєте своєю молитвою нам, своїм словом нас зміцнюєте, укріплюєте. Я всім священникам дякую за те, що вони трудилися і на славу Господню творили ту безкровну жертву, приносили безкровну жертву тут, на цій парафії. Звичайно, були, як я вам і казав минулої неділі, були запрошені всі священники. Я просив так само і декана нашого отця Івана, але він, напевно, не зміг, тому що зайнятий дуже приїхати, який так само переді мною тут служив ще у вагончику. І також були запрошені отець Орест і отець Михайло, які були також переді мною тут настоятелями. Ну, напевно, в силу певних обставин життєвих вони не мали можливості приїхати, але так попередньо навіть по телефону вони всім передавали вітання. Знову ж таки пам'ятають про вас. І якщо, можливо, в когось якісь там суперечливі згадки про них є, то знову ж таки так само вони просили, щоб ви пам'ятали і знову ж таки лише про добре, тому що покликаний кожен із нас нести в душі і в серця людей тільки світлі і хороші, приємні зерна. Сьогодні я, звичайно, хотілося би поіменно назвати всіх людей, які докладалися до того, щоб знову ж таки навіть закласти той фундамент, його залити, звести стіни. Але для того, щоб не було якихось таких певних розмов серед нас, серед людей, тому що всіх не згадаєш, можливо, про когось так не скажеш, як хотілося, або як би людина хотіла почути. Я хочу подякувати усім вам, дорогі у Христі браття і сестри, які творили іншу справу, які збирали кошти, які вкладали свої сили, своє здоров'я, знову ж таки затрачували свій час і іншими можливими і неможливими своїми Трудами своїх рук, знову ж таки трудилися і трудитеся дотепер заради того, щоб в нашому селі була церква, щоб ми її підтримували в гарному вигляді. Ми бачите, що дотепер після будівництва церкви вона є розписана, є настінний розпис, є іконостас влаштований. Знову ж таки, з допомогою Божою і силами вашими ми маємо на сьогоднішній день дзвіницю, і вже початок Божественної літургії у храмі сповіщає нам церковний дзвін. Знову ж таки, це є все здобутками нашими спільними. І для того, щоб ми не вдавалися до якогось фарисейства і не казали, хто більше всього зробив. Звичайно, є люди, окремі люди, парафіяни нашого храму, які дуже багато зробили на цій парафії. Але знову ж таки, всіх ви прекрасно знаєте, я їм вдячний за це. А разом із тим і всім іншим, хто, можливо, таємну жертву творить, хто явну жертву, хтось приходить тут і молиться, хтось не має сили і здоров'я вдома молиться, але знову ж таки це і жителі нашого села, нашої парафії, наші парафіяни чи прихожани. Усім я щиро дякую. Нехай милосердний Господь дає здоров'я, сили, наснаги, затрачений час і кошти, здоров'я повертає всім вам сторицею. Ну і не знаю, можливо, в силу того, що сьогодні робочий день, чомусь вас так мало зібралося, то ми сьогодні молимося за тих, хто присутній на молитві, хто в силу обставин життєвих не змогли сьогодні разом із нами помолитися. Нехай милосердний Господь усіх рясно благословить здоров'ям, благополуччям, достатком на многі і благі літа. Слава Ісусу!